Ну, по- по-різному воно буде так. По- По-різному, да, да, розділи, які потребують там специфічних знань. Там.
Це дивіться, це є е, павербанк. Це один павербанк такий повністю заряджений, він заряджає до ну, десь п'ять, п'ять разів дрон можна зарядити ним.
Форма. А що зараз з формою? Є форма чи немає? Вистачає?
Ну, форми зараз вистачає. Ну, в принципі, на перший батальйон то форма, да?
Да. Форма, там натільна білизна.
Е, Все форма. Командир, а форму може теж на перший батальйон візьмемо, бо там
Там тридцять комплектів, там е- однострій, футболка, кепка, футболка і білизна.
бачили треба.
Я думаю, що туди.
А як ми, якою машиною тоді ми тут прогрузимо?
М?
Не наші дзвонять. Секунду, ще трошки.